З настанням морозів до лікарень почали потрапляти люди із переохолодженнями та обмороженнями. Медики кажуть, більшість із них напідпитку, втім застерігають, що за кілька годин просто неба переохолодження може отримати кожен. Валерія Павленко зібрала поради фахівців, як уберегтися від морозу, що одягнути, коли температура на вулиці мінус п'ятнадцять.
Коли стовпчик термометра опускається до мінус десять, мінус п'ятнадцять, а деколи й нижче, це може мати небезпечні наслідки.
Неправильні дії при обмороженні тканин е, можуть привести до втрати обморожених пальців чи навіть кінцівок.
Богдан Фаштрига – експерт у тому, як вберегтися від обмороження. Його робота – це порятунок туристів від завалів та переохолоджень у горах. Рятувальник пояснює, насамперед взимку варто подбати про відповідний одяг.
Взуття повинне бути теплим, а шкарпетки повинні бути надійними. Термобілизна обов'язково повинна бути. Наступний шар – це фліс, е, флісовий светр.
І без шапки на вулицю зась, наголошує Богдан. А раптом вони не до вподоби, є інші варіанти.
Голову обов'язково треба прикривати. Технологічність нам дозволяє ходити взимку навіть у кепці. У нас є капюшони, тому ми можемо спокійно собі заховатися в один капюшон, в другий капюшон. Якщо є, то в третій капюшон.
Взимку знайти зручний і теплий одяг нескладно. Полиці завалені шапками та светрами, а вішаки прогинаються від пуховиків та пальт. Вибір верхнього одягу є, але вся увага на склад.
Пуховик, який буде йти на максимально натуральній основі пух-перо, він буде не такий, він буде об'ємний, але він буде дуже теплий. І ціна буде на нього значно вища, ніж на пуховик, який буде з, із штучного утеплювача.
Обирати нетісний одяг просять медики. А ще... Одна з порад від лікарки в період морозів стосується прикрас. Щоби зменшити ризик обмороження, не варто носити металеві прикраси. Тож я свої каблучки зніму і одягну рукавички. Втім, якщо довго перебувати на морозі і активно не рухатися, то і якісний одяг не врятує від переохолодження, кажуть в опіковому центрі.
На улице на морозе достаточно э, при температуре воздуха минус пятнадцать градусов достаточно пробыть два-три часа. Самые тяжелые последствия, конечно, это вообще летальный исход может быть, да. Э, Но люди могут лишиться пальцев на руках, на ногах.
Лікарка застерігає, якщо відчули перші симптоми переохолодження, це оніміння кінцівок або поколювання в пальцях, то слід негайно йти у тепле приміщення.
Ни в коем случае нельзя употреблять алкоголь. Нужно снять одежду, снять обувь, снять обувь вот эту холодную, ледяную, снять все, что у него есть, да, одеть сухое, теплое.
Народні методи зігрівання, каже лікарка, можуть зашкодити.
Льдом или там снегом растирать, снегом растирают, да, варежкой там такой вязаной каким-то грубыми. На самом деле ничего этого делать нельзя. Руки согревать <clears throat> нужно только вашими руками. Я могу согреть ваши руки теплом своих рук.
Це допоможе лише при легкому переохолодженні. У складніших випадках допомогти можуть лише медики. Тож у лікарнях закликають не проходити взимку повз тих людей, які, ймовірно, знепритомніли і перебувають просто неба. Просять зателефонувати до поліції або до швидкої. Валерія Павленко та Артур Волосов, П'ятий канал.